Ярослав Мендусь народився 1 січня 1960 року на Львівщині. За освітою історик, народний депутат України попередніх скликань, політичний радник віце-президента Європейського парламенту.
Мої вітання всім слухачам Радіо РФМ. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. Всім дякую за те, що ви разом з нами. І вітаю у нашій студії Ярослава Мендуся. Ярославе Петровичу, дякую, що прийняли запрошення і завітали до нашої студії.
Добрий вечір і дякую за запрошення.
Про позицію Європи по відношенню до України і Росії будемо ми говорити. Пропоную я говорити у нашій програмі, наскільки непідробним є бажання допомогти Україні. Президент України презентував зміни в Конституцію і пообіцяв, що до кінця дня передасть ці зміни у Верховну Раду України. Ці зміни стосуються питання децентралізації і одним із пунктів, які містяться в проєкті Конституції, у змінах до проєкту Конституції, є питання особливого статусу, надання особливого статусу Донбасу. Це було однією з вимог Європейського Союзу. Ми знаємо, що Європейський Союз вимагав, щоб чітко був прописаний статус Донбасу. Навіщо європейцям чітко прописувати статус сходу нашої країни, території, де точиться сьогодні війна?
Ви поставили складне запитання, воно складне, тому що об'ємне. І, по суті, ми на нього дійсно могли потратити всю передачу, але в силу об'єктивних причин будемо обмежуватися лише висновками. Європейський Союз справді розглядає Україну і те, що відбувається в Україні сьогодні, як своєрідний форпост перед протистоянням, перед намаганнями втрутитися в життя Європейського Союзу з боку Росії. І це відчувається не тільки на рівні публічних заяв, дипломатичних кроків, але й в вигляді практичної допомоги, яка надається сьогодні Євросоюзу. З іншого боку, політика – це завжди компроміс. І під час мінських перемовин українська сторона разом із європейськими партнерами і з представниками Росії, обговорюючи цю проблематику, прийшла до висновку, що при умові, коли буде відновлено повністю контроль над кордоном на Сході, коли буде повністю відновлена українська юрисдикція над нині окупованими територіями, тобто будуть діяти українські закони, можливе проведення виборів до місцевих органів влади, і в контексті таких політичних процедур можливо розглядатися питання про розширення повноважень окремих територій Донбасу. Так було записано в Мінських угодах. Після того до честі українського парламенту було прийнято на законодавчому рівні декларування того, що на сьогоднішній день ці території, які знаходяться під контролем самопроголошених терористичних організацій ДНР, ЛНР, розглядаються як тимчасово окуповані території. Тому, з одного боку, ми маємо
Але в нас є статус тимчасово окупованих територій, які, як ви правильно згадали, вже прийняли депутати такий статус у парламентській залі.
абсолютно і обидві сторони, я маю на увазі Україну і Європейський Союз, виходять із того, що розв'язати цю ситуацію військовим шляхом, шляхом прямого військового протистояння із Росією, неможливо. Неможливо в силу того, що ми маємо справу із агресором, який володіє ядерною зброєю, зброєю масового знищення, який має колосальні ресурси і який сьогодні порушує всі міжнародні права і правила. Тому сьогодні цивілізований світ, в першу чергу в особі Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, чинить тиск економічний, політичний, дипломатичний на Росію, щоб примусити її зупинитися, сісти за стіл переговорів і вирішувати питання в цивілізований спосіб.
Так, але наскільки це можливо, наскільки з Росією, з агресором, про що ви сказали, наскільки можна проводити цивілізований діалог, зважаючи на недотримання, і в тому числі і Мінських угод, які були підписані?
Розумію ваше зауваження, і для нього є підстави, але це той випадок, коли я можу сказати, що не тільки це треба робити, це можна робити і є перші успіхи в цьому напрямку. Ми дійсно виходимо за рамки теми, пов'язаної із, власне кажучи, статусом окупованих територій. Ми виходимо в сферу геополітики, але це важливо, мабуть, і цікаво буде нашим і радіослухачам, і телеглядачам. Десь до початку цього року і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, на мою думку, все-таки сповідували можливість домовитися із Росією. Тобто попробувати знайти компроміс із нею. Попробувати знайти точки дотику, які б переконали Путіна зупинитися, наприклад, на Кримові. Тобто визнати, я підкреслюю, це мої суб'єктивні відчуття, ну з Кримом відбулося, нехай воно так відбувається, а ось давайте ми знайдемо можливість врегулювати ситуацію на Донбасі. Це був, по суті, ремікс,
Я б на вашому місці не відкидала питання Криму, але ми до нього ще повернемося, тому що у мене особисто складається враження, що у риториці європарламентарів, в риториці європейців слово «Крим» і поняття «Крим» уже не фігурує.
не фігурувало, але зараз воно фігурує постійно і більше того, Я закінчу думку, бо вона важлива буде. По суті, те, що відбувалося ще до початку 2015 року в позиції наших партнерів і Сполучених Штатів Америки частково, і європейських колег, зводилось до того, що треба знайти точки дотику, як би заспокоїти Путіна, щоб він перестав далі нагнітати ситуацію, порушувати міжнародне право і так далі, і так далі. Але переломним моментом, швидше за все, стала осінь, да, коли відбулася зустріч в Брізбені і більше 4 годин канцлер Меркель мала розмову із Путіним. Очевидно, вона ще раз переконалася про те, що з цією людиною домовлятися важко в силу того, що її картина світу не має нічого спільного із реальністю. А потім серйозні зміни відбулися вже на початку 2015 року, коли європейці у відповідь на погрози Росії про можливість застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, вони прийняли цей виклик. І сьогодні вперше за тривалий час Сполучені Штати і Європейський Союз і на рівні експертного середовища, і на рівні політиків в ході прямих обговорень, чітко називаючи речі своїми іменами, говорять: ми готові сьогодні дати відсіч Росії. Ми готові сьогодні відповісти на виклики, які Путін кидає світовому порядку, міжнародному праву і, власне кажучи, західній цивілізації. Ось це те, чого не було раніше. Сьогодні на рівні і НАТО, і європейських структур, і Сполучених Штатів Америки, але в першу чергу НАТО, прийнято рішення про розміщення в Європі, в так званих прикордонних територіях, важкої зброї.
Так, в Європі. Ярославе Петровичу, але Європа готова, Європа стурбована, а ми втрачаємо дорогоцінний час. І на сході України щодня гинуть люди. А що потрібно таке статися, щоб Європа із готовності перейшла в реальні дії?
Я ще раз повторюсь, Ярина, починаючи із січня-лютого цього року, 2015 року, ми вперше маємо можливість спостерігати, що Європа готова протистояти агресії Путіна. При цьому я змушений ще раз зауважити, ми не є членом Європейського Союзу. І оцінюючи те, що відбувається в Україні, європейці не завжди очаровані ні професійністю дій наших урядовців, ні тим, як ми боремося з корупцією, ні тим, як ми відстоюємо свої інтереси в стосунках з Росією і багатьма іншими питаннями. Але я ще раз хочу наголосити, сьогодні є чітка налаштованість цивілізованого світу, який знаходиться на стороні України, протистояти російській агресії. І ще раз закінчу і продовжу свою думку. Вперше прийнято рішення про те, щоб повернути бронетанкові дивізії Сполучених Штатів Америки на територію Європи саме по прикордонних територіях. Мається на увазі Прибалтика, мається на увазі Польща, мається на увазі Румунія. Спочатку на ротаційній основі, поки що на ротаційній основі прийнято рішення про розміщення сил швидкого реагування в цих же країнах, тобто і в Західній Європі в тому числі.
А я думаю, що через нетривалий час буде прийнято рішення про розміщення їх на постійній основі. Сьогодні активно обговорюються і приймаються рішення стосовно прискорення програми протиракетної оборони. Це все кроки, на які Захід категорично не хотів іти ще півроку тому. Він категорично відмовлявся знаходити будь-які відповіді на виклики Путіна в тональності, яку запропонував Путін. До речі, це для Путіна теж стало своєрідним шоком. І експерти, політологи, професійні політики, дипломати, які аналізують нові тенденції в поведінці Росії, відмічають, що Путін дійсно дещо поміняв лінію свою зовнішню політичну. Вона тепер стала ще більш, ну скажімо, антиукраїнською, ніж вона була раніше. Але з одним маленьким уточненням. Путін зараз говорить так. Якщо раніше він говорив про те, що західний світ мріє і бачить, як би знищити Росію, як би попретендувати на її колосальні природні ресурси. В політичний обіход були введені фейкові висловлювання начебто держсекретаря Мадлен Олбрайт, яка, зі слів тепер уже і секретаря Ради національної безпеки Росії Патрушева, а потім і Путіна, який опосередковано підтвердив цей фейк, сказали, що начебто Мадлен Олбрайт колись говорила про те, що є велика несправедливість, коли такі колосальні природні ресурси, які зосереджені в Сибіру, належать одній Росії. Ця несправедливість має бути виправлена. Виявилося, що це чистої води провокації і брехня, цього ніколи не говорилося, але раніше це використовувалося всіма російськими топ-особами.
То Росія сама запускає фейки, так?
Сьогодні нова тональність, Ярино, появилась. Нова тональність. Я підійшов до головного. Сьогодні Путін намагається декларувати іншу технологію взаємодії на зовнішньополітичній арені. Вона зводиться до наступного. Ми хочемо знайти точки дотику із Сполученими Штатами і Європейським Союзом.
Так.
Ми хочемо розвивати співробітництво.
Так.
Колись навіть не так давно глава адміністрації президента Путіна Іванов, а ще недавно він був міністром оборони, взагалі зробив безпрецедентну заяву. В інтерв'ю кореспонденту Financial Times він сказав майже дослівно так. Думка про те, що Росія хоче воювати із НАТО, це абсурд, тому що це те саме, що протистояння слона і моськи. Ще недавно допустити, що високий чиновник, найближчий соратник головного збурювача ситуації в світі і порушення міжнародного права Путіна Іванов заявляє про можливість оцінки російської армії як моськи в співставленні із військами НАТО, було б неможливо. Але при цьому головна ідея зводиться до того: ми готові слухати, ми готові співпрацювати, ми готові розвивати економічні стосунки, але давайте забудемо повністю про Крим і давайте все-таки вирішимо питання наступним чином.
От ви так.
Донбас весь повинен бути в складі України, але це повинна бути ракова пухлина, яка буде блокувати можливість України розвиватися.
Отже, Крим – це така собі сьогодні розмінна монета, і фактично Україна здає Крим за рахунок того, щоб на сході України був мир, спокій і цілий схід був.
Ну, судячи з того, що я перед цим сказав, Україна не здає нічого, але ви поставили питання абсолютно доречне, тому що ще зовсім недавно ми були свідками двох досить неприємних меседжів, які прийшли до нас із Заходу. Перший меседж народився тоді, коли державний секретар Сполучених Штатів Америки Керрі приїхав до Росії і мав багатогодинну зустріч із Путіним.
Так. Тоді говорили про те, що якісь домовленості існують з Америки з Росією.
Так. Ага, і про це дуже багато говорили і продовжують говорити росіяни. І самий неприємний момент стосується наступного, що начебто, я скажу чому начебто, пізніше трошки, начебто домовились про те, що буде створена група такого швидкого дипломатичного реагування, в яку війдуть із боку Сполучених Штатів Америки помічник державного секретаря, ну це в статусі заступника держсекретаря Вікторія Нуланд, а з боку Росії це буде заступник міністра закордонних справ Карасін. Що тут поганого для нас? Для нас погано те, що там не обговорювалася присутність нашого міністра закордонних справ. Тобто намагання вирішувати українські питання за спиною України, це свого роду, знаєте, таким душком попахиває такого Мюнхена-2, коли вирішували долю Європи.
Ну добре, Ярославе Петровичу, але ж
Але, Ярина, тут важливе уточнення, бо я зробив такий випад зовнішньополітичний на адресу начебто Сполучених Штатів Америки, але тут важливо закінчити. Коли Керрі повернувся в Сполучені Штати Америки, я не знаю, яка там відбувалась дискусія, але жодна інформаційна агенція Сполучених Штатів Америки, ні тим більше офіційні особи Держдепартаменту створення такої групи не підтвердили. Про це говорять тільки росіяни.
ну, про позицію Америки можна хоча б судити те, наскільки сьогодні риторика, американська риторика близька до України, можна хоча б судити з дзвінка, який відбувся минулого тижня, коли Барак Обама подзвонив Путіну і сказав, що якщо він буде продовжувати діяти в тому ж дусі, то це може погано для нього закінчитися. Але з іншого боку, Сполучені Штати Америки є гарантами миру і спокою в Україні за Будапештським договором. Чи наскільки достатньо по-серйозному сьогодні Америка сприймає ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні, наскільки вона готова, окрім того, що розміщено на території Європи, так, зброю, наскільки готова реально допомогти Україні?
Ірина, в міжнародних стосунках, в дипломатії дуже важливі деталі. Тут важлива деталь полягає в тому, що подзвонив Путін Бараку Обамі по власній ініціативі. І це якраз є підтвердженням тієї тези, яку ми з вами обговорювали кілька хвилин тому, що Росія, судячи з усього, намагається запропонувати новий порядок денний, коли вона готова відновлювати стосунки з Європою, готова визнавати свої помилки, але тільки за рахунок України. Тобто Україна, на думку Путіна, повинна стати такою розмінною монетою. При цьому, що може запропонувати Путін Сполученим Штатам Америки, наприклад? Свою участь в розв'язанні проблеми, пов'язаної із ІГІЛом, тобто це з терористичною організацією, псевдокраїною, яка сьогодні бере під контроль ситуацію на території Іраку, в районі Сирії, взагалі на Близькому Сході і представляє колосальну загрозу стабільності в цьому регіоні і не тільки в цьому регіоні. Друге – це вирішення ситуації в Сирії, де вона дуже чутлива для Сполучених Штатів Америки. І третє питання – це взаємостосунки із Іраном. Шантаж Путіна зводився до того, що він погодився виконати давно підписану угоду про поставку до Ірану ракетних комплексів протиповітряної оборони. Останнім часом вони вирішили їх замінити на комплекси меншої потужності, а взагалі-то він каже з Обамою: давайте розмовляти, в нас є багато в порядку денному запитань, де ми можемо знаходити спільну дому. Це все зводиться під одне, тільки давайте ми Україну виведемо за рамки. Барак Обама не повівся на це. Як підтвердили про це офіційні особи Білого дому і змушені були погодитися з цим і представники російської сторони, Барак Обама сказав: ви зобов'язані виконати Мінські угоди, де чітко зафіксовано перше, друге, третє і так далі.
Дивіться, Ярославе Петровичу, от якщо говорити про Мінські угоди, ми бачимо, власне, те, як Росія дотримується цих Мінських угод, а вірніше кажучи, зовсім не дотримується. І от нещодавно був Мінськ-3, на якому також ні до чого не домовились. Як ви вважаєте, Україна повинна продовжувати сідати за стіл переговорів із країною, яка не виконує гарантій, підписаних нею ж?
Ми не можемо в цій ситуації діяти, не враховуючи думку усіх учасників політичного процесу. Ми не одні сідаємо за стіл перемовин, ми користуємося підтримкою наших.
Але страждає поки що від агресії Росії тільки одна Україна.
Це так, але інший вихід – це пряма військова дія, тобто це війна. Війна із тим, що гинуть не 1, 2, 3, 5 наших співвітчизників. Смерть кожної людини – це трагедія і це недопустимо. Але коли починаються бойові дії, в ході яких застосовуються потужні системи знищення живої сили, це все перетворюється в зовсім інші масштаби. Тому на сьогоднішній день альтернативи переговорному процесу немає. Альтернатива може бути лише одна – це тиск, збільшення тиску, який цивілізований світ здійснює на позицію Росії. І сьогодні ми це бачимо. Навіть в таких, на перший погляд, символічних кроках, які зробили керівництво, наприклад, Канади, яка розширила першою, знову ж таки, список санкцій, добавивши в перелік компаній такі структури, як «Газпром», «Роснефть» і так далі, і так далі, і перелік дійових осіб і виконавців з Росії, які попали під ці санкції. Як показує тенденція, Канада дуже часто є солістом. Вона починає, а потім продовжують інші наші прихильники і партнери і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Тому ще раз повертаюсь до вашого запитання. Альтернативи переговорному процесу на сьогодні немає.
Але в такому форматі, в форматі Мінськ, Мінськ-2, Мінськ-22, Мінськ-32.
Ну, ви вивели проблему, поставивши її кілька разів, на потребу тоді, щоб я поділився ще одним своїм міркуванням. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Часто задають запитання, чому при майже повній одностайності в Сполучених Штатів Америки і в Конгресі США, в Палаті представників США, в Сенаті, скажімо, в Держдепартаменті, скажімо, в експертному середовищі з приводу того, що треба Україні надати летальну зброю і дозволити захистити себе надійно від можливої агресії, чому одна людина, по суті, блокує виконання цих, але це дуже впливова людина.
Президент Америки. А Сенат набагато лояльніший, який прийняв рішення надати Україні летальну зброю, набагато лояльніший, ніж президент Барак Обама. На що розраховує Барак Обама і чому саме така позиція у нього? Чи йому вже хоч гора з пліч, тому що в 16-му році нові вибори?
Складне запитання, тому що, що думає Барак Обама, найкраще міг би сказати сам Барак Обама.
Барак Обама.
Але ми можемо тільки передбачати. Ну, по-перше, Барак Обама після обрання на перший термін зразу був нагороджений Нобелівською премією миру. Чи спрацьовує це в його сприйнятті ситуації в світі чи ні? Мабуть, в якійсь мірі так. Але це не головна причина. Коли приймалося рішення про надання чи не надання летальної зброї Україні, пригадаємо, що консультації проводилися із Ангелою Меркель. І вона була з візитом в Сполучених Штатах Америки, і вона була тією дієвою особою, тим політиком, який сказав, що Це може спровокувати погіршення ситуації на Донбасі. Я все-таки наполягаю на тому, щоб поки що утрималися від цієї ситуації.
На мирному вирішенні питання, наскільки це можливо.
Так, така заява була зроблена. Але я хотів би для роздумів запропонувати ще одну версію подій в контексті вашого запитання про позицію Барака Обами. Мені видається, що те, що Путін є недоговороздатною персоною, це вже стало очевидним. І якщо раніше, там півтора роки тому, в світі думали, що із зміною Путіна на престолі в результаті там будь-яких подій можливих зміниться політика Росії, то сьогодні є підозра, що у випадку будь-яких подій, пов'язаних із можливим відстороненням Путіна, прийдуть або такі ж самі, або ще більші яструби представники партії війни.
А пам'ятаєте, як Путін, як Ярослав Мендус, політичний радник віце-президента Європейського парламенту, був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Я, Ярина Ласько, бережіть себе і свою батьківщину, це зараз дуже важливо.